Вітаємо! Представляємо вашій увазі лазерний верстат початкового рівня, який здатний різати та гравіювати широкий спектр матеріалів LaserBot TYRO. Лазер TYRO має корпус з нержавіючої сталі. Практичний дизайн перевірений часом. Наші інженери приділили увагу кожній деталі. TYRO – це ідеальна модель для невеликої майстерні. Він здатний різати за один прохід фанеру та дерево до шести міліметрів включно. Станок ріже пластик та акрил до восьми міліметрів. TYRO легко справляється з тканиною та войлоком, піноізолом та ева, шкірою та папером. Верстат може різати гофрований та дизайнерський картон. Купуючи лазер TYRO від нашої компанії bot-ua, ви отримуєте все необхідне в одній коробці. В комплекті поставки є всі елементи, необхідні для роботи станка, витратні матеріали та інструменти для роботи з верстатом. Наша компанія надає два роки гарантії на роботу станка, проводить навчання та сервісне обслуговування. Купуючи станок в нашій компанії, ви отримуєте не просто лазерний верстат, ви отримуєте технічну команду, що буде працювати на вас, сервіс та технічні консультації, надійного постачальника та, врешті-решт, надійний інструмент. Вибір сертифіковано в Україні. Щоб замовити лазер, перейдіть по посиланню під відео або зв'яжіться з нами за телефонами, вказаними в описі.